Річард Фейнман сказав: "Ніколи не плутайте освіту з інтелектом. Ви можете мати ступінь доктора філософії і все одно бути ідіотом". Які приклади з життя це підтверджують? Мати мого колишнього хлопця була професором лінгвістики і знала більше 10 мов. Вона також була однією з найтупіших людей, яких я коли-небудь зустрічала. Кілька прикладів. Вона вірила, що в разі надзвичайної ситуації стюардеси катапультуються з літака. Вона також була переконана, що здача крові викликає якісь захворювання крові і від цього можна померти. Але мені найбільше сподобалося, коли вона сказала, що ортопедичні проблеми її сина не є наслідком серйозної травми, яку він отримав. Його коліно болить, бо він їсть забагато кетчупу. Мій професор, блискучий нейрохірург, одного разу вирішив понюхати пляшку аміаку. Потім він сказав мені: "Не нюхай". Я й не збирався. У мене був бос, інженер, який засунув пару сотень доларів дріб'язком у пневматичний привід банкомату, де копійки застрягли і працівникам банку довелося використовувати відбійний молоток, щоб витягти їх звідти. Бос був засмучений, коли банк взяв з нього за це гроші, адже він не знав, що таке може статися. У них були великі знаки про те, що не можна класти монети в банкомати. Знаки про це були в тому числі і на самих банкоматах. Хтось просто поклав туди монетки, а не пачки з ними чи щось подібне. Ніби він думав, що це довбаний Coinstar. Це смішно, якщо тільки ви не стояли в черзі за ним. Ага, і вони потрапили всередину і застрягли там. У мене є докторська ступінь, і я працюю з купою докторів наук. В основному багато з них думають, що оскільки вони досягли успіху в одній сфері, вони є експертами в усіх інших сферах життя. Здається, це ще називають синдромом доктора філософії. Я думаю, що мій синдром самозванця з'їв мій синдром доктора філософії. Мій перший виклик на першій IT-роботі був у медичну лабораторію. Там була лікарка, яка працювала багато років, і вона зателефонувала, сказавши, що її комп'ютер не вмикається. Я спробував допомогти й усунути деякі несправності, але нічого не допомогло. Комп'ютер підключений до мережі? Добре, монітор увімкнений? Гаразд, коли почалася проблема? Такі питання були задані, і вона відповіла на них усі. Я піднімаюся до її кабінету і дійсно бачу, що комп'ютер підключений до подовжувача, який підключений до самого себе. Прибиральники зробили прибирання в її кабінеті і нічого не вімкнули назад. Доктор увімкнула вилку подовжувача в його ж отвір, думаючи, що якщо вилка встромлена, то цього має бути досить. Пані та панове, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться та напишіть будь-який коментар у підтримку. Дякую. Я звернувся до трьох відділень швидкої допомоги, коли відчув, що щось не так з моєю рукою. У перший день це було схоже на укус комахи, а на четвертий все стало набагато гірше. Три лікарі сказали, що це подразнення шкіри або дерматит. Я продовжував говорити їм, що щось не так. У мене немає медичної освіти, я працюю в управлінні нерухомістю. На п'ятий день я зайшов до іншого відділення швидкої допомоги і сказав: мені байдуже, чи доведеться платити з власної кишені, чи сидіти тут всю ніч, але з моєю рукою щось не так. Нарешті, після багатьох грубих поглядів і коментарів, мені зробили УЗД руки.
Потім поспішили на МРТ. Потім сказали, що мене госпіталізують. Тридюймовий тромб у передпліччі, два у грудній клітині, і один вже пройшов через легеню. Через 22 дні мені поставили діагноз мутація гена фактора 2, порушення згортання крові. Вітчим моєї дружини був хіміком і зараз хворіє на діабет. Одного разу вночі він звернувся до швидкої допомоги, тому що рівень цукру в його крові був небезпечно високим. Він стверджував, що добре харчувався. Зазвичай він так не робить, тому немає ніяких причин, чому його рівень цукру в крові був високим. У його машині була дволітрова пляшка імбірного елю, змішаного з виноградним соком. Він сказав, що ці два напої вирівняли рівень цукру, а ми не знали, про що йдеться, бо він хімік і знає, як поєднувати різні речі. Трясця твоїй матері, це божевілля. Так і є. Що стосується цукру, у звичайному соці його стільки ж, як і в газованій воді, тому що він не п'є дієтично, але коли я почув це, я просто намагаюся уявити смак. Фу, це сталося на початку цього року, і він все ще наполягає на своїй правоті. Мовляв, чувак, якщо ти додаєш горілку в маргариту, хіба це раптом нівелює алкоголь? Чи чай з льодом Лонг-Айленд вже не такий потужний, тому що ви викреслили все інше? Я не вчений, але я змішував газовані напої, коли був молодшим, і у мене ніколи не було раптової зміни смаку напою. Хоч він і хімік, але це не означає, що він знає щось корисне про біохімію діабету. Таке часто трапляється з інженерами. Інженери кажуть, я знаю щось, тому що я інженер. Ні, ви інженер-механік, який працює в галузі проєктування. Ви не маєте такого ж рівня знань про технічне обслуговування ядерних реакторів. Якось я був на пивній вечірці в коледжі, і там була встановлена кега з пивом. Хтось поскаржився, що пиво не тече, тож я перевірив, що бочка все ще майже повна. Виявляється, хтось закрив повітрозабірник зверху. Я відкрив собі повітрозабірник і налив собі пива. Проблему вирішено. Через кілька хвилин хтось інший скаржиться, що пиво закінчилося. Я сказав їм, що бочка була повна кілька хвилин тому і що там була проблема з повітрязабірником, яку я виправив. Вони сказали мені, що щойно були там і не змогли набрати пива. Я повернувся до бочки і побачив, що випускний отвір знову закритий. Відкриваю його і наливаю дівчині, яка сказала, що він порожній. Коли вона пішла, заходить мій сусід по кімнаті, підходить до кеги і закриває отвір для повітря. Мій сусід по кімнаті – студент-відмінник, який отримує всі п'ятірки в основному завдяки своїй фотографічній пам'яті. Повертаємося до бочки. Я кажу йому, що потрібно залишити впускний отвір відкритим, щоб впустити повітря, яке витіснить пиво, що витікає з нижнього крана. Потім він продовжує говорити мені, що оскільки пиво газоване, повітря не потрібне для заміщення об'єму рідини, що втрачається при розливі пива. Тоді я поставив йому два запитання. Якщо повітря не потрібне, то навіщо тоді верхній кран? І чи справді він думає, що об'єм газу, який виділяється в келиху пива в результаті карбонізації, дорівнює об'єму рідкого пива? Він замислився на кілька секунд, і єдиною його відповіддю було: «У мене 4,0, а який у тебе середній бал?» Потім він пішов геть.
Друзі, якщо вам подобається наш контент і ви вже задонатили на ЗСУ і у вас залишилася зайва гривня, підтримайте, будь ласка, наш проект. Ми вам будемо дуже вдячні. Всі посилання для цього ви знайдете в описі до цього відео. Пітер Дюсберг, молекулярний біолог, який працює дослідником в Каліфорнійському університеті в Берклі, має блискучу кар'єру і добре відомий своїми роботами. Стверджує, що між ВІЛом та СНІДом немає зв'язку. Брав на лікування багатьох пацієнтів. Ці люди в кінцевому підсумку інфікували інших і відмовлялися від антиретровірусної терапії. Серед них активістка руху заперечення СНІДу на ім'я Крістін Маджоре, яка інфікувала свою дитину під час грудного вигодовування, думаючи: нічого страшного, це всього лише ВІЛ, він не викликає СНІДу. Я працюю над розробкою програмного забезпечення для великої мережі лікарень. Один з керівників, доктор медичних наук, попросив мене внести суттєві зміни в користувацький інтерфейс продукту, що належить компанії McKesson. Вони: просто змініть кольори, це просто, мій син може це зробити. Я можу звернутися до виробника з відповідним проханням. Вони: це смішно, вам потрібно просто змінити його. Зі злості я зробив запит до постачальника, і вони відповіли, що ціна була більшою, ніж дві трансплантації печінки. Керівник сказав моєму технічному директору, що я складний у спілкуванні і не можу виконувати прості завдання. Він буквально не розумів, що програмне забезпечення постачальника відрізняється від сайту на Wix. Коли я працював в адміністрації лікарні, мені сказали, що мені потрібно написати гру для iOS та Android з нуля за 2 тижні. Це було завдання від доктора медичних наук, керівника рівня C та юриста. На той момент я не мав жодних навичок кодування, про які можна було б говорити. Я просто був молодою людиною, яка любила комп'ютери і вміла писати HTML. Я навіть не працював в IT. Розмова з ними про те, що це неможливо, була цікавою. А зараз авторка промуркотить свою історію. Колись я працювала в комп'ютерній академії, і коли ти працюєш в такого рівня закладі, ти очікуєш, що там будуть всі компетентні і досвідчені люди. Але був один нюанс. Словом, там була одна завучка. Чудова жінка, вона дуже розумна, дуже добра, дуже чуйна і так далі. Але був один <laughs> момент. Вона якось кличе системного адміністратора і питає, чому у неї немає на комп'ютері фотошопу. Адміністратор такий: у вас є фотошоп, я ставив його на цей комп'ютер. Вона така: ні, його немає у мене на робочому столі. Значить, його немає на комп'ютері. Ну і тоді адміністратор просто познайомив її з такою функцією, як пошук-впуск. Хоча насправді затупити може будь-яка людина з будь-яким рівнем освіти, досвідченості, IQ і так далі. Тому просто будьте трошки терпиміше і вмійте визнавати свої помилки. От і все. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть свої історії, якщо ви знаєте такі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!